Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Відповідаємо на питання підписників про той час у 2023 році. Найкращий час, коли треба копати криницю. У 2023 році це такі важливі дні, і ми про них зараз скажемо. А ми вже дізналися цю інформацію від батьків, від тієї мудрої людини, яка була в селі дуже поважною, і до неї завжди зверталися, коли ж викопати криницю, коли щось почати. Це дуже поважна людина була і завжди зверталися з такими питаннями до цих людей. Так що, якщо хтось говорить, що наші предки були такими нерозумними і не знаючими, вони не мали ніякої грамоти, скажу так, це неправда, дуже грамотні люди були і дуже такі знаючі, і передавали із покоління в покоління ці знання. І ось знання, коли копати криницю, ми почули розмову від тої людини, яка була у нас вдома, і було питання до неї, коли ж копати криницю. І я пам'ятаю, як ця людина сказала, що треба копати завжди, коли місяць росте, і тоді, коли цей місяць буде знаходитися в стихії води, тоді вода буде смачна, і якраз буде дуже добре довго служити криниця. І тоді ж було сказано, де копати криницю, рамка була у цієї людини, і з допомогою рамки було визначено місце для копання криниці. І криниця дала гарну воду, смачна вода і у нас вдома, і у Олександра Федоровича теж дуже смачна була вода, і криниця була викопана саме в цей час, і дуже були ми всі, і наші батьки, і ми задоволені тим, що дуже смачна вода. Ну, давайте ми ці знання якраз накладемо на наш час до кінця 2023 року. Чому так? Саме у листопаді, у грудні копалися криниці, тому що в цей час вже і город чистий, і менше роботи, і саме добре якраз із водою в землі вона дає найкращий результат, знаходиш ту воду якраз у цей час. Ну от такий досвід, і ми сьогодні з вами розберемося з цим питанням, коли ж можна у 2023 році, до завершення 2023 року, копати криницю. У жовтні, Це буде у нас знак риби. Ми подивилися, зростаючий місяць – це знак риби. 24 жовтня з 12 години починається до кінця доби цей період для копання криниці. 25 жовтня всі 24 години та 26 жовтня з початку доби до 13 години дня. Так, і в цей період завжди старалися розпочинати і дійти до води. Вже потім там робота була далі по благоустрою, а саме головне, от я пам'ятаю, що ця людина сказала, що треба вам в ці дні дойти до води. І батьки так і робили. Наступний період у листопаді теж на риби випадає при зростаючому місяці 20 листопада з 17 години вечора до кінця доби, 21 листопада всі 24 години та 22 листопада з початку доби та до 18 години вечора. В грудні буде два у нас періоди, це будуть знак риби при зростаючому місяці та знак рак і повня. Так, я пам'ятаю, він говорив, що якщо і повний місяць, це дуже гарний час і треба використовувати. Саме головне в кінці десь або середини першої фази, потім друга фаза і повня. Дуже гарний час. І ось дивіться, що ми в грудні маємо. 18 грудня всі 24 години, це в рибах, і 19 грудня всі 24 години. Це у нас риби, зростаючий місяць, знак риби. Рак випадає якраз на повню, гарний період в грудні. Це буде 27 грудня всі 24 години та 28 грудня також всі 24 години. А тепер у вас весь гороскоп для того, щоб вибрати час, коли краще викопати криницю у 2023 році. Хай вам щастить у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І до нових зустрічей на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!